Потрібно.
Да, поступила нам заявка, що є один дідусь, який дуже-дуже просить, щоб його забрали. Це, якщо ви розумієте, окраїна Покровська. І, да, і дуже-дуже була небезпечна евакуація, тому що туди вже заходили Д Р Г.
Розказує. Угу.
І син позвонив і сказав, що, будь ласка, заберіть мого батька, він вже чекає, зібрав речі, там пару сумочок тільки, документи, все сложив, чекає на вас. Дав нам геолокацію, ми всі, е, так сказати, сили примінили, щоб туди попасти, щоб туди приїхати. Приїжджаємо, а дідусь каже, хто вам сказав, що я хочу виїхати?
Ха-ха-ха.
Я не збираюсь виїжджати, це син обдурив вас. І, коротше кажучи, ми його мовляли, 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 і він в ні в какую. Потім ми сину позвонили, бо у нас Starlink є. Кажу, що ж ви так нас обманули? Сказали, що він чекає, а він не чекає. Та як це так? А потім дід прийшов, як наваляв своєму сину. Коротше, це дуже-дуже важливо, щоб коли ми їдемо на евакуацію, треба не тільки тих людей слухати, які просять нас евакуювати, евакуювати, а ще тих людей, яких ми маємо забрати, теж треба з ними має мати зв'язок.
Ха-ха-ха. Да. Почути, да.
Бо ризикуєш життям, а ці люди навіть не уявляють, наскільки це небезпечно, і просто нехтують нашій, нашій евакуації. Ось так от буває теж, всяке буває.
Так, ну нічого, маємо надію, що буде краще. От бачите, яка крута погода.
Світло.
Нічого не видно, але для нас це найкрутіша погода. Нас також не видно. Ми бачимо все, що нам потрібно. Разом до перемоги.